Фарширована паприга. У дєтстві нігда м ісе не їла, все м знимала шкурку і їла лим рис. Но тепер им видам виросла, я дуже люблю це блюдо і вам укажу, як я його лажу. Беремо рисик, заливаємо киплятком, аби то пом'якло. Далі я роблю зажарочку. Ранту цибульку посічену, тру чесничок, мало моркви, посолила, вужарила тут все швидко і отклала, аби воно мало остило. Далі беру фарш, рисик і файно то все чічкано перемішую. Додаю мало паприки, пеперу чорного, солю, помішали і починаємо класти то все, начиняємо нашу паприку. Кой хочете, можете томатно-сметанковим соусом робити. Я роблю сяк. Томатна паста, пішта, цукор, сіль, вода. Заливаю і кладу десь до години ся томити. Сметанку я все даю у кінці. Уходить дуже сочно, дуже ароматно, таке добре. А ви ся не забудьте підписати і покласти мені сердечко.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, що робити, якщо на пішохідному переході нечаянно перейшли похоронну процесію?
Та нічого не робити. Перейшли, то пішли собі далі. Йшли в магазин там чи куди. Ну, ну що воно робити? Та нічого не робити. Жити, сповняти Божі заповіді і думати, що сьогодні несуть бабу Гапку, а завтра можуть нести нас. Ну, сповняти Божі заповіді. Перейшли процесію — не проблема. Подивилися через вікно на процесію — не проблема. Це все просто народні забобони, вірування, якесь таке, знаєте, живіть далі по Євангелії, сповняйте Божі заповіді, померлі пішли до місця спочинку, а вийшли в магазин по хліб, купляйте хліб, живіть і провадьте діла з Богом і, і в Господі живіть. Ну що більше робити? Жити, працювати і Божі заповіді сповняти. Ну все, будьте здоровенькі, що робити? Нічого. Не бійтеся. Треба було, перейшли, не. То не проблема. З поваги просто, знаєте, з поваги там не ганяють перед процесією, бо думають, що аті-паті в голові, а так перейшли, перейшли, йшли собі туди, та й, та йдемо туди, все з Богом.
Дуже дякую.
Прошу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, що робити, якщо на пішохідному переході нечаянно перейшли похоронну процесію?
Та нічого не робити. Перейшли, то пішли собі далі. Йшли в магазин там чи куди. Ну, ну що воно робити? Та нічого не робити. Жити, сповняти Божі заповіді і думати, що сьогодні несуть бабу Гапку, а завтра можуть нести нас. Ну, сповняти Божі заповіді. Перейшли процесію — не проблема. Подивилися через вікно на процесію — не проблема. Це все просто народні забобони, вірування, якесь таке, знаєте, живіть далі по Євангелії, сповняйте Божі заповіді, померлі пішли до місця спочинку.